Володимир Вдовін – студент другого курсу Хмельницького національного університету. Вивчає право і в майбутньому планує працювати у поліції. Аби дізнатись більше про роботу в правоохоронних органах, завітав на ярмарок вакансій, який відбувся у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова.
Було цікаво глянути, ну, які в нас є структури, в які можна піти після навчання. Зацікавила криміналістика, дуже цікаво розказали, так, заохочили.
Поліцейські послуги надаються як і як від таких екстремальних або надзвичайних ситуаціях, так і до розслідування злочинів. Тобто людина може себе реалізувати в різних напрямках діяльності.
Влаштували ярмарок вакансій до Дня кар'єри Є С. У ньому взяли участь більше двадцяти роботодавців. Захід відбувся за підтримки представництва Є С в Україні.
Ми зараз маємо кризу, кадровий голод фактично як в усій Україні, так і в місті безпосередньо. Тому надіємося, що студенти, до прикладу, зможуть для себе знайти підробіток під час навчання, в тому числі, а діти зорієнтуватися, учні старших шкіл зорієнтуватися в своїй майбутній професії. Якщо ми говоримо про студентство, про молодь, то для початку кар'єри, для підробітку, очевидно, це можуть бути наші великі ретейли. Якщо ми говоримо про старше покоління і, в принципі, для будь-яких членів нашої громади, то це, крім цих самих підприємств, це може бути і поліція, яка зараз потребує кадрів, велику кількість, і це можуть бути і наші органи влади, це в нас є представлене управління юстиції. А якщо ми, а якщо говорити відверто, то фактично, крім рітейлів, ще дуже багато потребується робітничих професій.
Підприємство «Електротранс» нині у пошуку шістдесяти водіїв автобусів та тролейбусів. На роботу запрошують тих, кому виповнився двадцять один рік із посвідченням водія категорії Б, С або Д. Навчання, за словами директора підприємства, триває близько пів року.
Завдяки грантовим коштам, плідній співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку до кінця року ми будемо мати п'ять нових тролейбусів. З наступного року до завершення року ще тридцять сім тролейбусів. Середня заробітна плата при нормі годин складає близько двадцять три тисячі.
Переваги нашого підприємства сьогодні серед інших роботодавців – це надання броні для військовозобов'язаних, можливість проживання у відомчому гуртожитку та повний соціальний пакет.
Пропонують на ярмарку і роботу проєктного менеджера в Агенції сталого розвитку. Також готові навчати.
Ми не пропонуємо вакансії, ми шукаємо двох толкових людей, яких ми готові виростити у проектних менеджерів. Молоді, толкові, амбітні і знанням англійської мови.
Популяризують свою діяльність і працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
В загальному у відділах ДРАЦС є вакансії щодо працевлаштування майбутніх правників у зв'язку з тим, що в нас юридично направлена професія, і основна вимога – це юридична освіта, Неважливо, чи вона повна, чи базова.
Після ярмарку організатори підготували для молоді серію тренінгів. Запрошені спікери розповідали про те, як скласти резюме, просувати персональний бренд у соцмережах, протидіяти кібератакам та розпочати власну справу. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.